Комплексно будуємо будинки від ста п'ятдесяти доларів за метр квадратний домокомплект сіп панелей з монтажем.
На цій ділянці, крім будинку, це альтанка, тому що там буде дуже багато корисних і цікавих речей. Так, друзі, ну і зараз ми в альтанці. шістдесят чотири квадратних метра. сто відсотків більше, ніж ваша однокімнатна. Це на дев'яносто відсотків співставно з вашою двохкімнатною, а можливо навіть, до речі, більше. Але це просто альтанка. Тут буде багато сміху, тут буде багато шуму, тут буде багато радості, галасу і щастя. Але це буде потім, коли будуть реалізовані всі мрії власника. Якщо ми будемо говорити виключно по плануванню і по проєктуванню цієї альтанки, то в нас є два величезних панорамних вікна, які розташовані один навпроти одного. У нас буде величезний панорамний вхід в альтанку. Ось тут буде розташований більярдний стіл. Ось тут буде розташований стіл на десять персон. Тобто власник, сім'я власника, і ще навіть друзі приїдуть і всі зберуться за одним великим дружнім столом. Або, можливо, вся родина. Тут у нас буде і піч, і мангал, і тандир, і велика робоча зона, і найголовніше в таких альтанках, коли ви там печете м'ясо, запікаєте, рибу, будь-що, навіть овочі, вам необхідно доступ до води, помити руки, помити овочі. Вихід є. В нас є отакі два металеві перекриття. Хто знає, як вони називаються, швиденько написали в коментарях. Поставимо паузу. Так, ну а якщо ви не знаєте, як воно називається, то я вам скажу, це двотавр. Це металева така велика конструкція, яка в даному будинку використовується для такої більшої жорсткості всього будиночку, всієї альтанки. Якщо ви розташуєте туалет в альтанці з виходом або входом в нього прямо з альтанки, то я перепрошую, але ну, ваші страви будуть з душком. А в даному випадку, ходімо покажу. Ви заходите, займаєтесь своїми справами, і що найголовніше, про це ніхто не дізнається, тому що ви будете повністю ізольовані від основної частини альтанки. І от коли ви реалізовуєте такі начебто очевидні, прості речі, ти розумієш, що насправді створюється комфорт і затишок для клієнтів, які купують будинки, які купують альтанки із сіп панелей. Тому, друзі, якщо ви хочете якісне житло за доступною ціною, з гарним плануванням, яке буде енергоефективним, яке не буде дорогим, обов'язково звертайтесь в Супер СІП. Ну і не забудьте про вподобайки, тому що ми ж продовжуємо знімати для вас контент, ми продовжуємо будувати для вас будинки. І пам'ятайте, що підписка на YouTube канал Супер СІП – це перший крок на шляху до реалізації власної мрії, до будівництва свого будинку, будинку, про який ви так давно мрієте і так мало комусь говорите. Залишайтесь з нами.